Всім привіт! Слава Україні! Петька сьогодні у нас в роботі. Цього року перший рік він з таким агрегатом працює. Що робимо? Гребем сіно. Висохло. Якусь бутилку кину. Ось так виходить, згрібаю. Ну тут маса невелика, то це вже два рази пройшов, воно підгребло, а там, де в долині грубше, то я два рази з одної сторони і два рази з другої, бо як багато сіна, то намотує на, на ті граблі. Отак рішив. Зніму для історії, хай буде, сам часом сижу, передивляюся. Отак. Така на сьогодні робота. Всім дякую за увагу. Всім миру, добра і найближчої перемоги.